Доброго дня. В нас на сайті появився отакий подовжений екстрактор Сокслета на 2 дюйми. Сам він має 40 см, входить отакий подовжений джин-кошик на 30 см. Я тут взяв таку лінієчку спеціально, щоб ви побачили. От бачите, 30 см. Тут я взяв ще двадцятку, щоб можна було порівняти. І взяв ще дванадцятку. Взагалі, дивіться, наскільки тут більше можна засипати інгредієнта. Включає в себе Сокслет наші вузли, от ті нижній і верхній, включає два діоптра, які спарені між собою на хомуті. І входить сюди от іменно вже цей кошик, що я сказав. Ну, тут подовжені вже шланги тут йдуть. Ви, засипавши от в цей кошик інгредієнт, спокійно напитуєте 40 літрів алкоголю буквально там за 2 години, і ви на слідуючий день маєте готовий вже повністю продукт напитаний. Також от іменно те рішення дає можливість використовувати діоптер ще й в других варіантах. Тобто ви можете ставити собі його на куб при перегонці браги в спирт-сирець, щоб ви бачили, чи йде вам піна, чи не йде. Ви можете їх використовувати для спирт-колони, поставивши під вузол відбору і в дімрот. Тобто де завгодно. Можете використовувати і в такій схемі. От дивіться, я тут спеціально нарисував, коли ви робите, допустимо, якийсь продукт, візьмемо, наприклад, кальвадос. Ви взяли там відповідні сорта яблук, зробили брагу, перегнали, отримали спирт-сирець. І спирт-сирець ви вже переганяєте на готовий продукт. Яку конфігурацію бажано, щоб ви робили? Ви поставили тут мідну царгу, поставили один пиш мідний, поставили тарільчату колону на 4 рівня. І тут ви вже поставили от іменно ту конструкцію, тих два діоптра спарені разом з тим кошиком джин. І в той кошик ви засипаєте зовсім окремий сорт яблук, чим ви використовували при виробництві от свого кальвадосу. Що виходить? Получається, що у вас і так класний продукт получився, але коли він буде йти, він по дорозі буде ще напитуватися от іншим ароматом з іншого сорту яблук. І ви на виході получите дуже класний і суперовий аромат кальвадосу. Та сама історія може бути з солодом. Тобто віскі ви робите, тут додаєте, допустимо, там торфяний віскі або зовсім інший там солод, який вам дасть також розширить сам букет аромату. І так далі, і так далі. Тобто Тут можете собі придумувати все, що завгодно. Але от іменно таке використання, от іменно Сокслета і тих його вузлів, дуже таке логічне і правильне. Ви один раз взяли і вже використовуєте його і ті вузли його в різних варіаціях. Внизу під відео є сайт олегкарп.ком. Я завжди тепер даю перший лінк, це прямий лінк іменно на сам девайс, який ми продаємо. Далі йде сайт олегкарп.ком, там ви ще теж можете подивитися, наскільки є багато різних для вас таких хороших пропозицій. Сьогодні заказуєте, ми зразу відправляємо. Поки що ми поставили в таку пропозицію під свята 10 одиниць по дуже класній ціні. Далі ціна буде мінятися. Після того, як продасться 10 одиниць, ціна трохи поміняється. Ну, не трошки, таке поміняється. Але просто зверніть на це увагу. Дуже класна і дуже така продумана конфігурація, і вам буде давати маневр такий, що ви будете за один раз переробляти 40 літрів готового напою. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!